Добрий день, мене звуть Рената Гошовська. Я навчаюсь в одинадцятому класі і я навчаюсь тут три роки. Мої улюблені предмети – це біологія, також англійська мова. Тут англійська мова дуже гарно розвинута, мені подобається, як е, вчителі діють з підходом до дітей, тому що так набагато легше знайти спільну мову з вчителями. Е, також е, біологія мені потрібна, тому що я буду здавати Ен Ем Те по біології і буду поступати в медичний університет. Я дізналася це через маму, <laughs> але так, щоб з інтернету, то сама ні. Ну, мені сподобалося, що тут є три де-візуалізація і також програмування, тому що це дуже класно, коли розвиваються і не тільки звичайні предмети, як в звичайних школах, а також і предмети, які не можуть бути доступними в державних школах. Мені найбільше подобається те, як вчителі ставляться до дітей і також як діти до вчителів. У нас вчителі молоді, красиві, гарні. <laughs> І великий плюс те, що е, можна знайти спільну мову з ними. Відрізняється багато чим, навіть е, предметами. Нема в державних три де-візуалізації, також програмування, тому це великий плюс. А також відрізняється спортом, тому що спорт тут набагато сильніший, ніж в державних школах. Ми тут займаємося всім – волейбол, футбол, баскетбол, також теніс. І це набагато краще розвивається, ніж в державних школах.